Цивільний кодекс України, статті 197 та 198. Стаття 197. Права на цінний папір та права за цінним папером. До особи, яка набула право на цінний папір, одночасно переходять у сукупності всі права, які ним посвідчуються, права за цінним папером. Цінні папери за формою випуску, видачі можуть бути на пред'явника, іменні або ордерні. Права на цінний папір та права за цінним папером, що існують у паперовій формі, належать пред'явникові цінного паперу, цінний папір на пред'явника, особі, зазначеній у цінному папері, іменний цінний папір, особі, зазначеній у цінному папері, яка може сама реалізувати такі права або призначати своїм наказом іншу уповноважену особу, ордерний цінний папір. Стаття 198. Виконання за цінним папером. Особа, яка розмістила чи видала ордерний цінний папір, та індосанти за ним відповідають перед його законним володільцем солідарно, якщо інше не встановлено законом. У разі задоволення вимоги законного володільця ордерного цінного паперу про виконання посвідченого цим папером зобов'язання однією або кількома особами з числа тих, хто зобов'язався за цінним папером, вони набувають право зворотньої вимоги регресу щодо інших осіб, які зобов'язалися за цінним папером. Відмова від виконання зобов'язання, посвідченого цінним папером, з посиланням на відсутність підстави зобов'язання або на його недійсність не допускається. Володілець незаконно виготовленого або підробленого цінного паперу має право пред'явити особі, яка передала йому папір, вимоги про належне виконання зобов'язання, посвідченого цим папером, та про відшкодування збитків.